Я пам'ятаю, ми колись були в Ізраїлі на паломництві, і нашим водієм теж був араб. Ми ще мали доїхати, певно, 1,5-2 кілометри до місця нашого паркування. Він зупиняється швидше, вибігає з автобуса, викладає килимок і починає молитися. І йому все рівно, що ми не встигаємо. Прийшов його час молитви. Прийшов його час молитви. Це подивогідна вірність людини Богові, своєму Богові, вірі. Ми маємо одного єдиного Бога і неповторного. А ми дуже часто нехтуємо живим зв'язком з Богом. Не час, не сьогодні, не завтра, втомлений і так далі. Однак, лишень молитися не визначає те, що ти є християнин. Ми знову ж таки згадали, що є багато людей іної віри, які теж більше моляться, ніж ми, але вони не є християни. Тому лишень молитися без основ не завжди ти стаєш християнином. Наступний міф. Я йду до сповіді, до причастя. Частіше, ніж звичайно, раз в рік. Чудово, тому що без Євхаристії, без сповіді неможливе спасіння. Христос чітко сказав, хто не їсть мого тіла і не п'є мої крові, не матиме життя вічного. Не матиме. Він не сказав, хто не чинить милосердя, хто не є альтруїстом, хто не ходить на прощі, хто не співає в хорі, хто не є священником, монахинею, не знаю, таким іншим. Хто не причащається, не буде мати життя вічного. Крапка. Очевидно, є історії життя людського, коли людина поки що не може, бо обставини так склалися. Ми всі знаємо, про що йдеться. Хто знає про себе, це й знає. Але якщо людина вже застрягла в цьому стані і вималювала зону комфорту, та вже якось воно є, то так хай так буде. Тут проблема. Не знаю, в кому проблема, чи в священнику, чи в людині. Може, священник не достукався, а людина, може, не почула. Я буду теж за це відповідати, і кожен з нас. Але все ж таки, Бог запитається, навіть якщо людина не була в мозі прийти до Євхаристії, до сповіді, а що ти для цього зробив, щоб прийти? Може, це не вдатися, але що ти, які ти кроки зробив, щоб поєднатися зі мною в тайні Євхаристії? Однак, якщо людина лишень сповідається і причащається, без того, щоб підключити розум до серця, а найбільшим і найдовшим шляхом, дорогі браті і сестри, не є кілометраж, не є крос, який людина бігає, а найважчим шляхом, який проходить людина, є шлях від розуму до серця, отих 40 сантиметрів. Від розуму до серця. Це найбільший і найважчий шлях.
Коли ми оце поєднаємо, розуміння віри в Бога і любові до Бога, тоді ми є християнами. На жаль, дуже часто люди фанатіють, стають релігійними фанатиками. Коли йдуть до причастя, до сповіді, а в чому ж таки полягає суть християнської віри, так і не знають. В що вірять, в кого вірять, не знають. І часом, коли запитатися людину, кого ти віриш? Або чому ти віриш? Або що таке є свято зіслання Святого Духа? Що таке Євхаристія? Або запитатися, ти маєш вдома Святе Письмо, а людина відповість, ні, ні, я маю тільки Біблію. Це то саме. Тобто, сліпа віра в нерозуміння, в кого ти віриш, це є дуже велика небезпека сфанатіти і піти шляхами сектантства чи якихось схиблень релігійних. Однак без причастя і сповіді це неможливо осягнути неба. Але виключно з сліпою вірою це є теж дуже важко. Ми можемо міфами продовжувати. Але давайте, значить, що це означає? Бути хрещеним, молитися, народитися в християнській сім'ї, сповідатися, причащатися, і ти ще не є християнин, а більшість скаже з нас, та ми це все виконуємо. Пізніше, як цей юнак багатий скаже, що маю робити, щоб осягнути життя вічне? А Христос скаже, таку заповідь, таку, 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 таку дотримайся. А юнак що сказав? Та все це я дотримав змалку. Що ще мені потрібно? Це знов інше Євангеліє, але воно дуже-дуже гармонізується зі сьогоднішнім духовним словом. І ми скажемо, ну це все я в принципі маю. А що ж мене тоді характеризує однозначно і одностайно як християнина, якщо не все це? Відповідь знаєте, хто дає? Та сам Христос. Євангеліє від Івана в 16 главі. Христос каже до своїх учнів так. Увага! Потому впізнають вас, потому впізнають вас, що ви є мої учні, коли матимете любов між собою. Він не сказав молитесь, збираєтесь, співаєте, сповідаєтесь, милосердитесь, постите. Ні. Коли будете мати любов між собою, потому впізнають, що ви мої учні. В підсумку ми розуміємо, що все це, що ми назвали, це є цеглини. Будівля будована з цеглин.
Хрещеним, народженим, молитися, приймати святі тайни – це все цеглини. Але як ми просто поскладаємо цегла на цеглу, будуючи будівлю свого духа, своєї віри, просто поскладаємо, хтось прийде ногою попхає, добре, розвалиться. Чому розвалиться цегла? Бо немає між собою зв'язки цементу, розчину, як ми кажемо. Що є розчином і цементом, який скріпляє все те, що ми робимо? Та любов. Вона є зв'язуючим матеріалом, яке це все робить монолітом, яке це все об'єднує і виявляє все, що ми робимо у любові. Тому те, що сказав Августин, люби і роби, що хочеш. Якщо ми все це, що переназвали як міфи, робимо у любові, з любов'ю, з любов'ю до Бога і з намаганням любитися один з одним, тоді по тому пізнають, що ми є християни. Не по 200 євро чи тисячі гривень, які ми кинули як милосердя, і відкупилися. Так не йде. Так не йде. По тому пізнають, що ми матимемо любов між собою. Тільки так. Це дуже трудно. Це дуже трудно, але, казав блаженніший Любомир, іншого шляху немає. Даруйте за довге слово, але це я мусив вам сказати. Слава Ісусу Христу!